Всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачились, але сьогодні особлива подія, адже вийшов довгоочікуваний трейлер до дванадцятого сезону «Американської історії жаху». Він вийшов ще вчора, але я чесно його ще не дивився. Я навмисно чекав весь день і нікуди не заходив, аби не зловити спойлер і зняти саме свою першу реакцію на цей трейлер. Чесно, я вже не можу чекати. Давайте вже дивитись, і потім після трейлеру ми з вами ще побалакаємо. А зараз трейлер. До речі, у мене тут наліпки з американської історії жаху є. Ось. Ось. Ну, коротше, багато. Ось. Так.
You are an A-list star now. Focus on the good.
All this will be worth it once we meet our perfect baby.
I want that too. That woman, I think she's following me.
You're on a ton of meds.
Ну, знято дуже круто.
You have a peculiar penchant for turning dreams into nightmares.
You just rest up, my dear.
Деніс О'Хара. Цікаво покажуть, там же ще має бути Білі Лурд. Так. Це була Анжеліка Росс, чи мені здалось?
Can I see the screen? One moment. Do you want an Oscar? Do you want it as much as a baby? Yes. I don't understand the urge to create an unnecessary child.
Яка ж Ема гарна.
Things on your body.
Це, це була відсилка на перший сезон, чи ні?
Something's happening to me. Pain is a touchstone of growth.
Stop being hysterical.
I need you to believe me.
О! Що, щойно були, так, Білі Лурд і Леслі Гросман.
F X's American Horror Story, Delicate, premieres September twentieth on F X. Stream on Hulu.
Просто вау. Просто, я, я не знаю, у мене знято дуже круто. Я не знаю, я побачив відсилку до першого сезону, я побачив, можливо, Анжеліку Росс, яка казала, що, можливо, не... Ну, якщо це була Анжеліка Росс, я не знаю, я потім подивлюсь. А... Але я не знаю, ну, було дуже схоже на неї. І Кім Кардашьян просто шикарна. На промофото вона мені не дуже подобалась, бо вона була схожа на якусь пародію на Леді Гагу. Але тут вона просто настільки крута, настільки гарна. І цей тандем з Еммою Робертс, він виглядає просто шикарно. Кара Делевін — це, напевно, буде найзагадковіший персонаж, який буде мати якусь таємну особистість, як я зрозумів. Круто. І показали Білі Лурд з Леслі Гросман, і потім у мене вже є там якісь теорії, там, де були оці ем, як е, жінки в костюмах е, воронів. І, можливо, це і є Білі Лурд і Леслі Гросман, бо там так показали, що їх також двоє, і вони там переглянулися, я не знаю. Вау. Просто нарешті, нарешті я його подивився, я стільки цього чекав. Єдине, що засмучує, це те, що ми не побачимо всю історію цілком одразу. Адже зараз відбуваються страйки, про які я розповідав у своєму минулому відео. І через це другу частину випустять, напевно, аж у наступному році, якщо страйки завершаться. Тому це дуже засмучує насправді, адже трейлер дуже крутий. Він мені чимось нагадав трейлер до а, першої половини десятого сезону, яка також була крута, якщо не брати те, що історія була незакінченою і там було дуже мало серій. І тут у нас те ж саме, історія не закінчена, і невідомо, чи будуть, будуть, але коли будуть знімати далі. Ось це засмучує. Але в будь-якому випадку те, що я побачив, мені дуже сподобалось. І я дуже чекаю на цей сезон. І мені також цікава ваша думка, тому пишіть її в коментарях. А також ставте лайки і підписуйтесь на канал, адже чим більше лайків і підписників, тим більше буде відео. Також я дуже вас всіх прошу, продовжуйте донатити на Зе Ес У, продовжуйте допомагати. Адже тільки разом ми завершимо цю війну. Слава Україні! Героям слава!